Давай, говори, укроп, что ты там хотел сказать?
Дітей замість іграшок в руках ікони. Їм тільки чути гул гармат і материні стони. В такі часи атеїсти навіть вірять в Бога. Мабуть, сусіду ми добряче припекли у роги, а матір плаче та чекає на сина удома, і що його нема вже, влада не каже нікому. Труну закриють, поставлять лиш номер реєстру, опустять голови, заплакані від болю сестри. Незламні духом і з патріотичним серцем. Вони воюють, а інші п'ють горілку з перцем. Вони страждають, чекаючи дочка чи сина, та знають, що на кону доля України. В дітей не цукерки у руках, лише надія, що не вкрадуть їх землю жадібні руки Росії, а матір пам'ятатиме про кров рідних солдатів, як воювали за свободу, буде пам'ятати.
Все, достаточно.